Мені здається, люди вже і не помічають того шаленого темпу, в якому вони живуть, не можуть зупинитися, заземлитися, наче потрапили у вир. З одного боку, вам хочеться пожити спокійно, моментом тут і зараз, не замислюючись про завтрашній день, розслабитися і насолоджуватися життям, не думаючи про майбутнє, як це роблять інші тварини. З іншого боку, це неможливо, адже тварини існують у диких умовах, за законом джунглів. Люди не можуть відпустити вічне, всепоглинаюче бажання комфорту, бажання заощадити енергію. Люди хочуть жити комфортніше за інших, комфортніше за інших тварин і комфортніше за інших людей. Вони працюють для цього, намагаються піднятися над іншими своїми ж усіма способами – розумом, силою, активністю. Саме так їх затягує вир. Що б вони не зробили, не можна вибратися з нього, спираючись на інших тонучих. Зрештою, потонуть усі. Деякі з людей прозрівають і починають прагнути комфорту для інших. Вони стають добрими лідерами чи ватажками. На них рівняються та їх поважають. Але час забирає всіх і все. Навіть пам'ять про видатних людей. Тому переважна більшість прагне передати частину свого життя своїм нащадкам, щоб не прожити своє життя даремно. А чи наповнює ваше потомство змістом ваше життя, чи це прокрастинація? Бажання витіснити вирішення неосмисленої проблеми у майбутнє за межі вашого власного життя. Вкласти свою енергію зараз, створити комфортне життя для себе та своїх дітей, а потім діти розберуться, для чого це все було. Тому що саме зараз хочеться жити краще, хочеться жити комфортніше, але пояснення цьому немає. Ніхто з вас не зможе відповісти, навіщо вам було потрібно друкувати книги, винаходити електрику, телефони, інтернет і штучний інтелект, якщо всі ви помрете.
Куди ви біжите? Просто замріть на мить. Сьогодні. Забудьте про майбутнє, про потреби, плани. Вийдіть в парк, гори, до річки. Сядьте та скажіть собі: я є, я тут і зараз, я живу.